Терези, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас серпень 2024 року. Почнемо ми з енергії місяця. Які будуть енергії в Терезів. Так. Біла троянда надії. Цікаво, цікаво. Тут ви дійсно з надією будете очікувати на те, що... Я не хочу сказати, що ви от прям знайдете місце в цьому світі, та, за місяць, але ви будете робити багато дій, направлених на це. Тобто це от кинути якір, да, де знайти краще місце для цього. Для когось це може бути пошук роботи, для когось пошук нового місця проживання, пошук себе загалом, тобто де вам комфортно. Ви будете надіятись отримати відповіді на ці питання. Що ж, приступимо тепер саме до подій, які будуть відбуватися. Початок серпня. У Терезів. <laughs> Так. Середина серпня. І кінець серпня. Ну, добре. <laughs> Якщо карти йдуть самі, нехай так і буде. Так, що ж, розпочнемо. Ну, власне, <laughs> куди так далеко втекла? Я бачу ваш сильнющий намір покинути якісь обставини, які вас дуже довго обмежували, і почати все з нуля, почати з чистого аркуша. І тут ситуація, бо перед вами стоїть великий вибір, та, тобто ви не знаєте, куди вам рухатись, тому що ви не можете визначитись. Або ж це ще може значити, що ви знаходитесь дещо в ілюзіях, як стосовно цієї ситуації по вісьмірці мечів, так і стосовно загалом вашого місця. По вісьмірці мечів, в яких ви обставинах знаходитесь, які, на вашу думку, вас обмежують?
Початку серпня. Ну, я бачу тут емоційно, морально були дуже довгий час спустошені. Можливо, вам довелося розпрощатися з кимось або з чимось. Бо ця п'ятірка чаш – це, знаєте, ситуація, коли ми не помічаємо позитиву навколо нас, бо нам постійно здається, що цього недостатньо. А от якби в мене був мільйон, <laughs> або там, от якби в мене там, не знаю, була така-то зовнішність, або от якби в мене були там такі батьки, або от якби в мене були такі можливості, які є в когось, але в мене їх нема. Тобто тут йде як бажання вийти з обставин, які по факту <laughs> є тільки у вас в голові. Те, що вас обмежує. Насправді, цілком можливо, що ви можете знаходитись в цих обставинах через вашу родину, не знаю, через... Я бачу тут і відчуваю таку тонесеньку червону ниточку, яка може говорити, знаєте, про що? Про фінансову нестабільність, про якісь великі витрати, про те, що вам не вистачає фінансів, і тому ви не можете повністю, скажімо так, жити життя, яким би ви хотіли жити насправді. Вам доводиться, як то кажуть, приймати те, що є, і радіти меншому. Хоча це взагалі не ваш варіант. Можливо, ви саме от обдумуєте варіанти, як би покращити свій фінансовий стан, але не можете нічого конкретного вирішити наразі. Але дуже-дуже хочеться почати все спочатку, якось очиститися. Знаєте, у вас з'явиться для цього потрібний момент зовсім скоро. Дякую, Фелікс.
Добре, хочеш тут сидіти, добре. Помічник. Мій улюблений помічник. Ти так допомагаєш Терезам інформацію швидше отримати. Добре, 2 секунди. Помічник дозволив продовжити розклад. Йому дуже подобається знаходитись поруч зі мною, коли я працюю. Вочевидь, що на початку місяця у вас тут може проходити якийсь конфлікт. Не знаю, чи це внутрішній ваш конфлікт, бо от саме по жриці це ситуація, про яку ніхто особливо не знає, і ви нікому її не будете розголошувати. Але от по справедливості ви почнете нарешті приймати конкретні рішення, обдумувати їх і чекати, як би так сказати, слушного моменту для того, щоб, власне, почати оце от з нуля. Напевно, на це ви будете надіятись. Середина. Середина. Середина серпня. Так, про що тут ця семірка мечів? Да. Я не хочу це назвати, скажімо так, точкою невозврата, але по факту так і є. Вам потрібно зрозуміти, що чим далі ви будете себе закопувати в оцей апатичний стан, тим важче буде з нього вилізти. Я розумію, що семірка мечів не з'явилась тут просто так. Вона карта-сигніфікатор якогось обману. Чи це ви самі себе хочете обманути, щоб вилізти з цього стану апатичного і подивитись на ситуацію в цілому і почати щось змінювати? Чи то вам доведеться пережити такий дещо травматичний досвід, дійсно. Давайте зараз тут поглянемо. Семірка мечів. Ну, да. Тривога, апатія, проблеми із сном.
І очікування, коли ж ця чорна полоса нарешті закінчиться. Але бачите, Терези, ви себе дуже дарма накручуєте. Вона скоро закінчиться. Там смерть не просто так з'явилася. Сила, яка в нас тут всередині розкладу, це по факту серце розкладу, вона вам ніби так от натякає на те, що да візьми ти нарешті все в свої руки. І зрозумій, що лише від тебе залежить твоє щастя. Ніхто не зможе зробити тебе щасливим. Тільки ти сам або сама можеш власноруч створити собі такі умови, в яких би ти почував би чи почувала б себе щасливими. І оце от взяти себе в руки – це прям девіз вашого серпня. І почати з малого. Почати, от по четвірці жезлів, це ваш будинок, місце, де ви живете, це ваша сім'я, родинне коло, це люди, яких ви вважаєте дуже вам близькими. Можливо, вам варто трошки вилізти з своєї ракушки і подивитися взагалі, хто навколо вас і що відбувається в житті цих людей. От, можливо, приїзд якоїсь жінки земної стихії може поміняти цю ситуацію, в якій ви знаходитесь. Тобто це може бути і ваша мама, подруга, сестра, бабуся. Ну, тобто тут, власне, або ви будете до неї їхати, або вона до вас. Тут ніби от вам кажуть, варто змінити обстановку. І нехай це буде навіть просто меблі переставити по-інакшому. Якщо вас не влаштовує місце, де ви живете, і з ким ви живете, значить це теж варто змінити. Від простору, в якому ми знаходимось, дуже-дуже багато всього залежить. Ну, легко вам не буде. Фізично і морально буде складно.
Але без цього, ну, ніякого прогресу. Кінець серпня. О, тут ви нарешті отримаєте відповідь на якесь серйозне питання, яке вас довго цікавило, яке могло тягнутися з минулого ще. Або якісь документи отримаєте, якісь дозволи. Що тут у нас по тузу мечів? Проясниться нарешті все. Оце от точно ви отримаєте відповіді на всі свої питання під кінець серпня. Ай, до вас хтось буде спішити з комунікацією, з проясненням стосунків. Якось так весь місяць прожили без романтичної теми, да, під кінець. А під кінець почали розбиратися в собі і отримали аж забагато уваги, до якої могли бути не готові. Більше того, під кінець серпня у вас тут з'явиться, нехай це буде хобі, нехай це буде робота, нехай це буде просто щось нове для вас, на чому вас дуже сильно зав'яже. Знаєте, отак от буває, що сидиш, сидиш, а потім: а я хочу малювати картини. Пішли, все купили, намалювали, продали і вау! <laughs> Тобто тут, вочевидь, для вас відкриваються цікаві можливості. Ця от пристрасть до чогось. Якщо ми говоримо про якусь любовно-романтичну складову, то, ну, тут, да, може вийти на комунікацію чоловік. Не обов'язково водної стихії, але з почуттями, да, до вас. Міг давно, скажімо так, перебувати в режимі очікування. Не знаю, він довго щось чекав, і раптом зірки складаються таким чином, що він вирішив себе проявити, захоче побачитись, поспілкуватись. Я бачу, що під кінець серпня важко вам буде фізично, але у вас буде ціль. Велика, конкретна фінансова ціль. І знаєте, як кажуть, ніколи не просіть грошей, просіть можливості їх заробити.
Дуже часто буває, от я чую таке від своїх друзів, що, блін, от я собі там поставив якусь фінансову ціль, там хочу новий телефон, от би десь на мене гроші звалилися, да, з небес. Але валиться тільки більше роботи і більше якихось проєктів, і що ж я наманіфестував не так, да? Гроші ж тільки в легкості приходять. Гроші в легкості – це не про те, коли ти сидиш на дивані і на тебе там мільярди сипляться. Це про те, що ти робиш купу всього, але внутрішньо почуваєшся легко, класно і тобі подобається. От про що тут. Так. Ваші надії на серпень і ваші страхи. В надіях тут трійка пентаклів. Для тих, хто очікував на те, що він знайде роботу, це може бути дуже швидко, да, ви її знайдете. Не факт, що ця робота буде постійна, це може бути сезонний заробіток, але на даному етапі. Або якийсь непостійний, це може бути ще фріланс, знаєте, коли сьогодні густо, завтра пусто. От по шестірці мечів ці ваші страхи рухатись далі, страх майбутнього, страх не розуміти, що буде відбуватися, страх, що я не зможу втримати контроль, я просто не знаю, куди я рухаюся, тому я не можу нічого контролювати, і це мене ще більше напрягає. А ще страх, те, що називається commitment, да, та важко довіритись. Отут от неспроста майже пів серпня ми провели без будь-яких розмов про романтичні стосунки, а під кінець воно починає <laughs> вилазити. Тому що оце, в оцих от страхах, це те, зокрема, про що ви, скажімо так, боїтесь навіть собі признатися, що, можливо, у вас є страх залишитись одному. Або бути з людиною, від якої постійно, ну, от, ви очікуєте, що з вами будуть добре поводитись, ви очікуєте, що вас зроблять щасливими, ви очікуєте того і того і того, а це ніяк не стається. Або що ви боїтеся дати комусь шанс, бо боїтесь, що вас використають і розіб'ють вам серце. А тому легше залишатись таким трошки, знаєте, сніговим королем чи королевою. Тобто не бути включеним взагалі, не проявляти інтерес до цього. Що нам треба знати під кінець?
Ну, під кінець вас очікує складний вибір. Складний вибір, успіх і правильний варіант, в якому залежить від того, наскільки раціонально ви до нього підійдете, наскільки ви позбавитеся всіх своїх ілюзій, всіх <laughs> обмежуючих обстановок, хотіла сказати, установок. І будете рухатись вперед. Король мечів, в нього дуже класно підвішена комунікація. Йому легко висловлювати те, чого він хоче, і легко розуміти інших. Бо він, це ж те, що називається clear mind, да? Тобто він такий чіткий, для когось навіть, можливо, трохи різкий, але він прям чітко знає, що він хоче, і він доносить це. Він не боїться говорити. В цьому його успіх. Я розумію, що вас тут може кидати з крайності в крайність, з крайності «я нічого не буду робити, я втомився, я у відпустці, все, не чіпайте мене», або до іншої крайності, до імператора, який бере все під свій контроль і все. <laughs> Ніяких веселощів, тепер тільки робота. Мені здається, серпень буде знаковим дуже для багатьох знаків зодіаку, тому що багато в кого всі розклади починаються якось так легенько, а потім ми виходимо на конкретні моменти в нашій свідомості і підсвідомому, з якими нам треба розбиратися, і з якими дуже часто нам треба чітко поставити крапку. Бо ми будемо продовжувати повертатися до цих всіх травматичних ситуацій, ми будемо продовжувати тривожитися, продовжувати жити в стані очікування, що хтось прийде і нас врятує. Бо нам дуже важко поставити крапку. Хоча насправді це може відбуватися просто отак от по щелчку. Було б тільки наше бажання. Лицар жезлів під кінець тут вам говорить, Терези, про те, що будьте активні, беріть все в свої руки, дізнавайтесь потрібну інформацію.
Але не спішіть з висновками і дуже, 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 дуже правдиво давайте собі відповіді на питання, а чого я хочу? І чи я рухаюсь дійсно в ту сторону. Що ж, цікавий у нас тут розклад вийшов, Терези. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео.